Сьогодні у нас така розпаковочка сухпайка, добовий польовий набір продуктів від Збройних сил України. Будемо куштувати, розпаковуємо і будемо дивитися, що у нас тут є всередині. Гарно герметично запакований пакет. Всередині ось стільки є речей. Все гарно запаковано, нічого не протекло. У наборі маємо ложечку і серветку, вологу серветку, чайочок, такі сухарики, пачка галетів, пакетик з медом, упаковка самою їдою, цукор і сіль. Так, що тут у нас? Отже, ми маємо рисову кашу з свининою та овочами. Ось такий раціон вечері у нас у пакетику. У нас не було записано номера вечері, тому ми повинні самі оприділити з цього списку. Отже, шукаємо, дивимося, де є у нас каша рисова з свининою та овочами. Шукаємо відповідне віконечко і будемо знати наш номер вечері. Отже, каша рисова з свининою та овочами у нас є в четвертому рядку. Отже, у нас виходить вечеря номер чотири. Перевіряємо по списку, чи є всі продукти. Ніби тут всі продукти якби співпадають. У нас повинна бути галета з борошна пшеничного, сухарі з борошна пшеничного першого сорту, каша рисова з свининою та овочами, чай чорний, цукор, мед натуральний, сіль, ложка пластикова одноразова, серветка паперова і серветка гігієнічна волога. Цей раціон весь вечері складає тисячу сорок сім калорій. Відкладаємо це все в сторону і будемо зараз куштувати. У пакеті триста п'ятдесят грам, досить велика порція. М-м, пахне неймовірно смачно і на вигляд теж дуже апетитно.
Викладаємо на тарілочку, оп, і все готово. Консистенція каші просто нереально гарна. І дуже багато великих кусочків м'яса. Без жиру, просто кусочки м'яса. Будемо зараз куштувати, але цієї порції я візьму половину. М, я в приємному шоці. Каша на смак як домашня, нереально смачна. Я взяла на тарілочку половину цієї порції. У мене ще залишилася половинка. Я думаю, що цією великою порцією чоловік би міг наїстися. Сухарі на смак не є солодкими, не є соленими, вони такі без смаку. Та якщо і їсти з кашею, то можуть бути. Пробуємо чай. Чай звичайний, в пакетиках чорний. Запарюємо його, ставимо трошки настоятися. Є також цукор, два стіка, але цукор я не вживаю, тому залишу його на потім. Куштуємо галети. Галети запаковані, в упаковці чотири штучки. Скуштуємо зараз на смак. На смак галета непогана, смакує як звичайне печенько, таке як Марія. Думаю, краще буде смакувати з якимось джемом або з медом. Тому куштуємо з медом, який був у нас в наборі. Ось так наливаємо трішечки меду і спробуємо. М-м-м, цей мід супер, мені дуже подобається. Чорний чай теж добрий. Переглядайте відео, ставте лайки та підписуйтеся. Дуже вас любимо!